Оприскувач на зарядці. Підготовлення йде. Так, обробляти буду в цьому році. Вирішив взяти щось посерйозніше з мідного препарату. Уже пізно, правда, але коли вийшло, тоді і оброблю. Вчора тільки закінчили чистити половину полуниці, вже хочу всю зараз великим етім. Коротше, косайт на основі не хлорокисю міді, а гідрооксиду міді. Це більш щадящий до рослин форма міді. Взяв 400 грам, там взагалі пачки йдуть по 5 кг, то питайте на роздріб, на розваговку. Настроював полив, тут трошки брудно, трохи маніпуляцій було. Шланги підключав, насос ставив у свою кубову бочечку. Ось так фільтра, все підключав, все провіряю полив. Ось так зачищена, ця була накрита, а потім відкрили і зачистили. І ця не була накрита. Різниця, бачите. Тобто, чим раніше накрить, тим скоріше вона піде в ріст. Це факт. Ну і зараз підключив, підкривав краники, чекаю, як піде давлення. Ось такі пробої. Ну, це заглушечка, тому що магістральки з другої клітки були. Зараз це поправлю. О. А так зараз провіримо, який тиск у каплі, чи вся капає до кінця, проходить водичка. І будемо давати першу підкормочку кальцієвою селітрою. Повторюся, це треба було зробити раніше, але коли вийшло, тоді і буде. Ось ще стільки тут під ногами саджанців будемо викопувати. Так що кому ще треба, пишемо. Це сорт Клері. Тільки Клері, тільки рання зараз. На осінь, на кінець літа буде більше сортів в касетах. Я казав, треба перевіряти каплю перед підкормкою, тому що ось такі фонтанчики. Це нам ці ворони допомогли, я так думаю. Ось щось тиск падає. По цьому фонтанчику видно. Десь або фільтр забився, тому що трубопровід грязний, або десь пройшов розрив іще. І тут ще, по-моєму, шаруділо чи ні. Ну, ось такі моменти треба перевіряти, щоб не було. Зараз відремонтуємо, будемо далі перевіряти.
Оприскуємо мідним препаратом і через тиждень попрацюємо ще парацельсом. А по дворічним насадженням пропрацюю ще луною Sensation. До речі, міжряддя теж буду пропрацьовувати цим ураганом плюс стомп. Ураган, щоб убило те, що росте зараз. Ось таке мелке, і стомп, щоб не проростало нове. Ну, є трошки соломи, то будемо прокладувати на молоді насадження соломою міжряддя. Але це вже тоді, коли вона вже повикидає бутони і почне цвісти. Тому що якщо зараз проложить солому, то коли буде стигнути ягода, солома вже почне гнисти. І як би сильного ефекту від неї не буде. Так що якось так.